Я тобі советую брати оцю ПК-32 Лі, тому що вона потужніша за ПК-46. Сам двигатель. Плюс автоматична подача масла тут, а тут у нас іде напівавтоматична подача. Тобто должен пальчиком нажимати, не провтикувати, понимаешь? Ну, тут два акумулятора 2 ампера йде, а тут один акумулятор 4 ампера. 3 роки гарантії, що на ту, що на ту пилку, плюс на штангу телескопічно підходить. Но ця лучше буде, ця 2500, а ця 1800. Яку беремо?
Дороже.
Вот, і я всім кажу, беріть краще таку. Ну реально ця пилка краще. 2500, а ця 1800 стоїть. Ну ця реально краще. Безключовий доступ до натяжки ланцюга, що тут, що тут, звісно, теж. Ну, тим не менее, двигатель, бачите, який тут стоїть, а який там двигатель стоїть. Так що кому треба, пишемо, дзвонимо і будемо вам відправляти. І тут зарядка йде типу станція в комплекті, а в цій йде зарядка штекерна. Тобто це теж різниця. Все, все стоїть денег. Всі контакти в шапці профіля.